У мене історія перша про повітряну тривогу і душевну тривогу. Е, взагалі, весь час, коли е, ну, почалась війна і були тривоги, я нормально реагувала, я була в шаломі, я довіряла Господу, я знала, що Він за мене попіклується, я ну, старалася дотримуватися правил там, двох стін, т т т, все, що стосується безпеки. І от коли стався вибух у Вінниці, я була відносно недалеко від місця подій, я чула дуже добре цей е, е, грім. Да. І після того я помітила, що я втратила шалом, я почала ну, такі якісь відчувати м, різні нехороші емоції. Тобто, коли почалась тривога, я там відразу відходила від вікон, в мене там якісь картинки в голові, в мене ну, починався якийсь страх. І це тривало ну, там, кілька тижнів. Я молилася, я там говорила Богу про це, що типу, якось це, я не хочу з цим миритися, але якось так воно мене тримало, то краще, то гірше, по-різному. І ось у нас була в понеділок цей вечірня молитва. І ця вечірня молитва, вона для мене була якоюсь такою важкою, я не могла війти в молитву, я там проривалася до Бога. І якось там наступив такий момент, коли в нас почалися такі сильні хороводи, радісні хороводи. І я якось вбігла в цей хоровод, прорвалась до Бога, і, знаєте, як якийсь тягар скинула з себе. І ну, прийшла додому щаслива, задоволена в Господі, і почалась повітряна тривога, і я розумію, що в мене шалом в серці. Я там, ну, могла вийти в коридор там, чи ще кудись, але там я взагалі не переживала. Тобто до мене вернулася ця такий Божий спокій, який, в принципі, має бути в віруючих людей. От.
Хто розуміє, про що Оля говорить? Хто переживає час від часу? Да? Є в нас такі? Ну, давайте признаємося, кому потрібен Божий шалом, коли він вас залишає? Всім потрібен. Справа в тому, що час від часу віруючі люди можуть стикатися з таким страхом. Але написано, що його любов, вона просто не залишає навіть місця для якогось там страху. У нас може бути тільки страх Божий, який буде нас направляти до нього, буде наближати до нього, буде якби давати нам можливість покаятися, повернутися, коли ми десь збиваємося зі шляху. Боже, давайте помолимося. Давайте. Господь, Боже, ми довіряємо Тобі. І ми, як діти Твої, хочемо відчувати Твою любов, Твій захист, Твій покров щоразу, коли нас починає атакувати небожий страх. Боже, ми не нехтуємо правилами безпеки, але ми хочемо бути в шаломі і в такому, в Твоїй присутності, щоб це був не просто спокій, а щоб це був спокій разом з Тобою, в Твоїй присутності. Благослови, будь ласка, кожного з Твоїх дітей, хто з щирим серцем просив Тебе про це. В ім'я Ішуа. Амен. Чекаю від вас наступний шабат чи через шабат нових історій, нових свідоцтв, як Бог вас благословляв, як Він діяв у відповідь на цю молитву чи, можливо, на якусь іншу.